Бен'яміно Джованні Бара – італієць, який волонтерить у Рівному вже протягом двох місяців. Він один з кількох іноземців, які волонтерять в найбільшому пункті обігріву у регіоні, який розташований на площі Перемоги.
My goal as Remar's goal is to give people uh, relief from the war, specifically about uh, giving clothes, food, medical assistance, but also a place for socializing, you know, to have a warm place, not just physically, but also spiritually.
Моя мета як волонтера – дати людям полегшення від війни, даючи одяг, їжу, медичний супровід, але й також дати місце для соціалізації, тепле місце, яке буде таким не лише фізично, але й духовно. Я люблю робити все, що потрібно. Конкретно тут я будував частину підлоги, роздавав їжу та й загалом координував цей центр.
Uh, my goal uh, also as a Christian, I'm a Christian personally, is to share.
Намет встановлювали місяць. Всередині він поділений на кілька зон.
За мною ви бачите, грубо кажучи, ресепшн та кухня. Окрім того, також кухня є е, мобільна кухня за палаткою. Е, тут зона відпочинку, зона коворкінгу. Ось тут поруч зона їдальня, безпосередньо, де можна е, перекусити, попити чаю. Е, дві менші, дві зони дитячих ігрові, зона гардеробу, де можна отримати гуманітарну допомогу одягом, і мед, медпункт, обладнаний всіма необхідними ліками, кваліфікованим персоналом та ліжками, якщо комусь потрібно тимчасове ушпиталення.
Щодня в пункті обігріву організовуватимуть благодійні обіди, проте годуватимуть не всіх.
Людина може прийти, зарядити свій телефон, обігрітися, попити чаю з печенькою, також і працює кухня. Зараз е, ми більш спрямовані на те, щоб приймати тимчасово переселених осіб, тобто біженців е, і людей з складним фінансовим е, станом. Е, тому е, кухня буде приймати, чи кухня буде обслуговувати тих людей, які мають відповідні, можна сказати, довідки людей або з малозабезпечених сімей, чи довідка тимчасово переселених осіб.
Всім необхідним цей пункт обігріву забезпечуватимуть волонтери. З бюджету міста кошти на його утримання не витрачатимуть.
Ця е, палатка, вона є автономною, вона не потребує ніякого фінансування зі сторони міста. Е, всі потреби палатки покриваються безпосередньо місією Ремар. Е, наприклад, той же самий одяг, він завезений як гуманітарна допомога з баз місії Ремар за кордоном. Е, продукти е, також закуповуються організацією Ремар, також підвозять і волонтери. Тобто ніяких додаткових залучених коштів від міста чи від сторонніх організацій не планується і на цьому немає потреби.
Ольга Стецюк – одна з перших відвідувачів пункту обігріву.
Я случайно йшла з лікарні, думаю, зайду подивлюся. Тут хлопці так гарно працювали. Думаю, зайду подивлюся, як, що тут таке. Дуже вкусний суп, чай вкусний.
Це понравилось і в надальшому хай так е, людей сприймають.
Пункт працюватиме щодня з восьмої до двадцять другої години. У разі повного блекауту пункт працюватиме цілодобово. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.